Всім привіт! У нас сьогодні чергове отримання електромобілів. Це вже партії, які в червні, на початку червня там виходили, і приїхав наш автовоз. Отримали Dongfeng ем п'ять і ві, ну такий, як у нас був білий, ай ді чотири в білому, в червоному кольорі, nissan sylphy в базовій комплектації, також ай ді шість Pure Plus і ще одна прошка ай ді чотири. Ще раз, які авто отримали? Це ай ді чотири в комплектації Pro, ай ді чотири в комплектації Pure Plus, ай ді шість в комплектації Pure Plus. Бачите, у нас на парковці ще стоять електромобілі китайські. Honda ви е один, двадцять вісім тисяч, Чанган Аушан двадцять чотири, двадцять чотири п'ятсот, ще одна ви е один, двадцять вісім тисяч. Це про комплектацію ай ді чотири. Ціну ще не знаю. Донфенг майже проданий, але якщо є потреба купити, звертайтеся, переговоримо, може ще не продали. ай ді чотири Cross в комплектації Pro і ай ді шість в комплектації Pure Plus. Ну і nissan sylphy. Це такі машини, які отримали. І ці авто, наскільки я пам'ятаю, крім Донфенга, це все буде стояти в салоні на продаж. Тому можете звертатися. Зараз трошки часу пройде, відправимо машини на сертифікацію і після того мийка і в салон. Перші авто вже приїхали з сертифікації. ай ді шість вже на мийку заїхав. В такому баклажанному кольорі автомобіль.
ай ді шість в комплектації Pure Plus. Ось подивіться, в Pure Plus вже світиться поріг. Ну і ось отакий от салон чудовий. Це семимісний електромобіль. Бачимо тут три сидіння на другому ряді і ще два сидіння на третьому ряді. Це автомобіль з додатковою опцією, це з люком на криші. Да, зверніть увагу. Багажник, звичайно, не дуже великий. Такий. Якщо з розкладеним третім рядом, то такий не дуже великий багажник. Але тут є ще одна ніша і ще є одна ніша. Якщо зложити третій ряд сидінь, то там, наскільки я пам'ятаю, майже вісімсот літрів багажник. А у повністю складеному другому і третьому ряду вийде тисяча вісімсот літрів об'єм багажнику. Зараз машина помиється і в салон. Це на продаж. Якщо комусь потрібна ай ді шість, приїжджайте. Донфенг поїхав на сертифікацію. Зараз Sylphy також поїде на сертифікацію. І ще ай ді чотири потрібно відвести на сертифікацію. Як ви бачили в відео, сьогодні отримали вісім автомобілів. Це два ай ді чотири Light Pro в білому кольорі, одна прошка двадцять першого року в червоному кольорі, вона з камерами триста шістдесят проекцією і відкриваючою панорамою. Також ай ді шість Pure Plus у білому кольорі, а також, ну, в чудовому баклажанному кольорі. Dongfeng є ем п'ять і ві і nissan sylphy в базовій комплектації. Це те, що отримали сьогодні. Також ще в салоні є ай ді шість в помаранчевому кольорі. Вона в про-комплектації з камерами триста шістдесят, але без head-up дисплею. Ще в салоні у нас є Honda ем ен ві, в топовій комплектації зелена. Є також автомобіль клієнта Honda ем ен ві в білому кольорі, в базовій комплектації. Якщо потрібно, також звертайтеся. І продовжуємо доставляти автомобілі, привозити їх під клієнтів. Привозимо також наші автомобілі. Це автомобілі, які вже були замовлені і відправлені під час війни, яка зараз іде. Як бачите, автомобілі приходять, автомобілі прийшли, частина з цих авто була направлена на Польщу, да, частина авто доставлялась з Греції. А вже у Львові вони там на автовоз погрузилися і приїхали сюди до Одеси. Людей цікавить, як взагалі робиться оплата, як, ну, сам алгоритм співпраці з компанією.
Ми працюємо офіційно, ви сплачуєте згідно договору купівлі-продажу на рахунок нашої компанії. Ми викупаємо автомобіль і згідно договору доставляємо вам цей автомобіль до України. А потім ви забираєте або з автосалону, або якщо ви знаходитесь на Західній Україні, можете забрати або в Чернівцях, або у Львівській області, там Городок. Якби зараз туди відправка. Якщо відкриється <laughs> Чорне море, да, то буде доставлятися як раніше до Одеси. Ну, зараз поки воно заміновано, то не дуже, то не дуже оптимістичні прогнози, да, коли це зможна буде зробити. Тому що там для розмінування потрібно багато часу. Тому в найближчий час, да, найближчий, мабуть, півроку, може і рік, да, то цей маршрут такий буде, на Західну Україну доставляється, а звідти вже йде доставка до Одеси. Але бувають моменти, коли людина хоче автомобіль, да, який, якого немає на даний момент в наявності в Китаї. Що тоді робити? Ми виставляємо рахунок на двадцять тисяч гривень, ви сплачуєте його, ну, заключається договір, такий же договір купівлі-продажу, і на основі вашого платежу, те, що ви маєте дійсно намір купити автомобіль, а не просто питаєте, ми починаємо вже шукати під вас варіанти. Ну, декілька варіантів ми можемо вам е, показати і до того, як там оплата йде. Але щоб розуміли, багато людей телефонують, там такий автомобіль, такий автомобіль, такий. І, звичайно, там час витрачається більше на тих людей, да, хто вже якийсь авансовий платіж вніс, і ми працюємо. Тому що там ідуть перевірки автомобіля, виїзди для перевірки електромобілів. І це все сплачується, тому потрібен як авансовий платіж, який буде підтверджувати ваші наміри, да, на купівлю авто. Після того, як автомобіль ми знайшли, його перевірили, скинули вам фотографії, ви там сказали, да, добре, підходить або не підходить цей автомобіль. Якщо підходить, є ВІН-код уже автомобіля, і ми виставляємо рахунок на повну сплату. Ви оплачуєте, машину доставляємо і передаємо вам. Ми веземо на компанію електромобіль. Після того, як автомобіль вже в Україні, ми робимо сертифікат, робимо весь пакет документів, який потрібен для того, щоб поставити автомобіль на облік у сервіс-центрах. Тому ви отримуєте автомобіль на червоних номерах, на транзитних номерах, з усім пакетом документів для постановки на облік. Сертифікат також входить туди, я вже так казав це, але ще раз підкреслю це. Також Honda ем ен ві замовлені в базовій і в топовій комплектації.
То можете телефонувати, замовляти, будемо раді доставити і допомогти вам у виборі електромобілів. Дякую за те, що дивитесь відео. Якщо цікавлять електромобілі, які ми отримали сьогодні, або цікавлять електромобілі, які можна замовити, можете дивитись там на сайті є моделі, також можете телефонувати, консультуватись. Номер телефону є під відео, як мій, так і менеджерів з відділу продажу. Тому телефонуйте, допоможемо підібрати, допоможемо доставити електромобіль. Тому, якщо сподобалось відео, ставте лайки, якщо не подобається, ставте дизлайки. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Буду намагатися і далі знімати відео, робити їх краще, знімати огляди на автомобілі. І дякую за те, що дивилися. До наступного відео.